Нашою комісією опрацьовані вже протоколи Корольовської і Богунської районних виборчих комісій про підсумки голосування по територіальним округам і зведений вже в єдиний протокол, і в нас вже є результат про вибори Житомирського міського голови, кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Сухомлин Сергій Іванович – 31 637. Цимбалюк Любов Володимирівна – 25 711. Загальна кількість виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови – 57 348. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі 31 637 набрав Сухомлин Сергій Іванович. Зараз ми підпишемо протокол. Тепер я пропоную затвердити результати протоколу постановою. Постанова Житомирської міської виборчої комісії про результати виборів Житомирського міського голови. На підставі протоколу Житомирської міської виборчої комісії про результати виборів Житомирського голови в одномандатному виборчому окрузі, складеному згідно протоколів Богунської та Корольовської районних місті Житомирі виборчих комісій про підсумки голосування з виборів Житомирського міського голови, відповідно до статей 85 та 88 Закону України про місцеві вибори, Житомирська міська виборча комісія Житомирської області постановляє визнати обраним Житомирським міським головою Сухомлина Сергія Івановича. Результати виборів Житомирського міського голови оприлюднити шляхом опублікування в газеті «Місто». Хто за те, щоб прийняти нашу постанову, прошу проголосувати. Все, дякую вам. Дякую за працю.